Вони обстрілюють Харків переважно ракетами С-300, і відстань дуже мала, і така ракета долітає до Харкова приблизно за 35-40 секунд. Крім цього, вони застосовують по Харкову шахеди, і це теж дуже, дуже небезпечно. Крім цього, останнім часом вони почали скидувати авіабомбу, керовану усовершенствовану авіабомбу, і були теж дуже багато руйнацій. Вона задає місто і інфраструктури міста, і житловим будинкам. Дуже багато руйнацій, які накоїли російські агресори в Харкові, і жодне місто не має таких руйнацій, які є у Харкові, у нашому рідному місті. Десь приблизно 150 тисяч мешканців міста сьогодні без даху над головою, я вже казав, над цим дуже розтрощені такі райони, як Північна Салтівка, П'ятихатки, індустріальний район міста Харкова, так званий район ХТЗ, і інші райони міста. Нема жодного району міста, який би не потрапляв від обстрілу і в якому б не було руйнації. Тому дуже приблизно, за оцінками наших спеціалістів, сьогодні, щоб відновити все, відбудувати все, потрібні кошти у розмірі приблизно 10 мільярдів доларів США. Що стосується часу відновлення, то це 2-3 роки, за які, за умови, якщо будуть такі кошти, ми відбудуємо все місто.